Ну что здесь скажешь? Браво, Александр Онуфрийчук с музыкальным продюсером проекта Константином Меладзе. Саша исполнил очень символичную песню группы Queen «Кто хочет жить вечно». И твое имя, Саша, будет как минимум жить вечно в нашей новой вокальной истории, истории «Голоса страны». Ну а теперь все. Наступает момент истины. И прямо сейчас на нашу сцену поднимутся двое вокалистов, двое суперфиналистов. Один из них уйдет с этой сцены победителем и с этой минуты будет носить гордое звание голоса нашей страны.
З конкурсантів вони перетворилися на справжніх зірок. Отримали десятки тисяч смс-повідомлень. Вони без перебільшення всеукраїнські улюбленці. Одному з них сьогодні випаде честь стати кращим українським вокалістом.
Для объявления результатов мы приглашаем на сцену генерального директора Universal Music Дмитрия Коннова, музыкального продюсера проекта «Голос країни» Константина Меладзе и генерального директора группы компании 1+1 Александра Ткаченко.
Це шоу завершено. Безперечно, буде і третій сезон «Голосу країни». Спочатку ми планували, що третій сезон буде весною, але ми розуміємо, що без голосів, без справжніх голосів, які присутні, які є в цьому шоу, важко пережити такий довгий час. Тому ми вирішили, що цієї осені вже буде ще інший голос. Але цей голос буде дуже незвичний, він буде абсолютно інакший, хоча там також будуть справжні вишукані українські голоси. Це буде «Голос країни. Діти». Я радий також повідомити, що і продюсером цього шоу буде теж Костянтин Меладзе, який зараз оголосить результати «Голосу країни 2».
Итак, по результатам всенародного голосования победителем «Голоса країни» второго сезона становится Павло Табаков.
Паша. Паша. Паша, и как обещано, этот сертификат гарантирует тебе контракт от компании, которую я имею честь представлять. И сейчас на нем появится твое имя.
Итак, имя победителя проекта «Голос країни» Павел Табаков!
Увесь проект цей артист співав, співав для всієї країни. І ми зараз дуже просимо зробити його ще раз.
Пашенька, мы очень просим тебя сделать это еще раз. На сцене остаются все участники всех наших команд, и Павел Табаков еще раз поет для всех зрителей проекта свою сольную песню. Наш победитель Павел Табаков!
Я, по-перше, хочу зараз, поки грають вступ, я хочу подякувати Діані.
Молодец. Молодец.
Я ще вважаю, що я можу сказати хоча б невеличке слово, бо я ще тут його не говорив на цій сцені. Я хочу величезне дякую сказати ще раз Господу Богу, що Він привів мене сюди і що я зараз тримаю в руках це. Дуже дякую своїм рідним і близьким людям, своїй сім'ї, своїм батькам, які мене дуже підтримали в цьому. Дякую своїм друзям. А друзів я назбирав, дивіться, скільки. І це все завдяки «Голосу країни». У мене тепер дуже багато друзів. Я вам дякую. І, звичайно ж, величезний уклін і подяка всій Україні, всім глядачам, які мене так щиро підтримали. Дякую вам безмежно. Я чекаю вас на своїх концертах. І, звичайно, ще велике дякую скажу нашим тренерам, тому що ми у них дуже багато чого навчилися і дуже багато почерпнули для себе. Дякую вам.
Великі аплодисменти шикарному бенду Бітховен! І, звичайно, всім, всій команді «Голос країни», який працював з нами за лаштунками. Аплодисменти! Дякую всім! Три. Коли один тебе немає, все навкруги барви втрачає, і блідне все. Без тепла твого й день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ замирає, без нього й небо стає чорно-білим, а вітер безкрилим. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаєш, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Всі разом!
Моя, чуєш, тільки ти моя.
Прошу, пусти, не залишай, не йди.
Ти моя, чуєш, тільки ти моя.
Завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя,
Чуєш, ти моя, моя. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя, ти моя. Ти моя. Аплодисменти всім!